Пекін просто не може відмовитись від Путіна. До такого висновку прийшло видання The Telegraph, проаналізувавши, як з Піднебесної активно підтримують росіян у їхній загарбницькій війні з Україною. Лише за один рік з 2023 і по 2024 китайські компанії напряму поставили підсанкційним компаніям РФ комплектуючі та матеріали на суму у 47 мільйонів фунтів стерлінгів. І четверта частина, а це близько 11 мільйонів, припала на виробництво безпілотників.
10 километров до. Вот так получается.
Сергій Флеш, український військовий, який спеціалізується на зв'язку в армії, опублікував вже десятки фото деталей з КНР, які були знайдені у збитих БПЛА, що запускала російська армія. Іноді на платах можна було побачити надписи з назвами китайських компаній-виробників. Іноді русо-китайські позначення викликали посмішку, наприклад, як на цьому фото. А нещодавно у камері збитої гербери військові знайшли відео з китайського заводу, на якому тестувалась її робота. Журналісти The Telegraph спільно з компанією Саярі, що аналізує ризики та дані, вивчили світові торговельні дані, а саме експорт Китаю до Росії. Розслідувачі встановили 97 постачальників із Піднебесної, які відправляли деталі російській оборонці. У топ-5 приймаючих допомогу з Китаю підприємств увійшли Уральський завод цивільної авіації, Акметрон, холдинг PT Electronic, а також компанія Радіолайн.
Лише за 3 місяці 2023 року китайська компанія Ningbo Peak Cloud Import and Export відправила до Росії авіаційну техніку та двигунів на суму 3 мільйони фунтів для Уральського заводу цивільної авіації, який перебуває під санкціями за виробництво бойових дронів, зокрема «Форпост», що використовується для відстеження пересування військ та ударів по критичній інфраструктурі. Російський дрон «Гарпія», наприклад, оснащений китайськими двигунами виробництва Xiamen Limbach Aircraft Engine. Темпи виробництва значно зросли за першу половину 2024 року. З конвеєра зійшло понад 2000 дронів «Гарпія», тоді як раніше Росія виробляла близько 2500 таких дронів на рік.
Більшість китайського добра йде до Алабуги, так званої вільної економічної зони, яка не раз ставала об'єктом розслідувань. Саме тут росіяни використовують низькооплачувану фактично дитячу працю і сюди закликають підлітків з Африки, які стають до конвеєра з виробництва смертоносних БПЛА.
За останні 3 роки одна російська компанія Alabuga Fiber LLC імпортувала з Китаю 3000 тонн ниток із вуглецевого волокна на суму 18,4 мільйонів фунтів стерлінгів. Російська фірма Morgan LLC імпортувала товарів з Китаю на суму майже 4,3 мільйона фунтів для заводу з виробництва дронів в особливій економічній зоні Алабуга. Серед її найближчих постачальників Сучжоу Екот, компанія, назва якої була чітко вказана на деталі, опубліковані в інтернеті міністром закордонних справ України Андрієм Сибігою. За даними Центру оборонних реформ, Сучжоу Екот, яка перебуває під санкціями України, поставила продукції на суму 1,2 мільйона фунтів стерлінгів з моменту початку поставок до Росії в серпні 2024 року.
Розслідувачі певні, що дані у 47 мільйонів фунтів стерлінгів далеко не показові і не відображають справжньої глибини співпраці Китаю та Росії, тому що країни не завжди точно вносять інформацію у торговельних накладних. Швидше за все, цю суму варто вважати мінімальною. Плюс варто пам'ятати і про те, що Росія та Китай мають довжелезний кордон у понад 4 тисячі кілометрів, і у росіян і китайців є величезна спокуса заробити на контрабанді товарів.
Саміт ШОС у Тяньцзині фактично закінчився провалом для Росії. Путіну не вдалося нав'язати країнам-членам саміту свою позицію щодо війни в Україні. У підсумковій декларації учасники заявили про намір зміцнювати зв'язки, стурбовані палестино-ізраїльським конфліктом, засудили удари Ізраїлю та США по Ірану та жодного слова про війну в Україні. Офіційно Китай не підтримав Росію.
Китай тягне інтригу перед США і Заходом. Не треба ж забувати, що паралельно час від часу відбуваються зустрічі урядових і фінансових кіл США та Китаю з приводу співпраці майбутньої торговельної, економічної, політичних контактів. І ці зустрічі відбуваються на системній основі. А відтак, ну, очікувати, що зрештою Китай би щось сказав в цій декларації, не варто.
У Міністерстві закордонних справ України назвали факт того, що за підсумками саміту про війну в Україні жодного слова, дуже промовистим.
Відсутність згадки російської війни проти України в декларації саміту ШОС свідчить про провал дипломатичних зусиль Москви. Кремль зазнав чергової поразки у намаганнях представити світ розділеним в оцінках російської агресії проти України, нав'язати уявлення про те, що держави за межами Європи та Північної Америки мають прихильний до Росії погляд на причини, наслідки та шляхи завершення її війни проти України.
Згадки про війну немає у фінальній декларації, бо немає єдиної позиції щодо російсько-української війни у членів Шанхайської організації співробітництва. І це для Києва дуже важливо.
Які б там пісні не співали б російські пропагандисти після ШОС саміту, говорити про те, що на цьому заході в Китаї домінували путінські наративи, я би не став. Те, що Путін наговорив у своєму виступі, це одне, а офіційний документ – це зовсім інше. Відсутність України в декларації означає, що або Китай чи Індія не захотіли підтримувати російську позицію, або були розбіжності в оцінках російсько-української війни і того, що треба робити далі. Саме в таких ситуаціях зазвичай не згадують конкретної проблеми.
Саміт ШОС насамперед продемонстрував домінування Китаю серед країн глобального півдня та претензію на роль світового лідера.
Это все-таки не успех ШОС, это провал американской и европейской политики. То есть господин Трамп, он всего за полгода сделал так, что, собственно, на одной площадке собрались и Индия, и Пакистан, и Китай, хотя, казалось бы, вот, собственно, военному конфликту между Индией и Пакистаном еще не прошло даже полгода. Собственно, во многих странах есть недовольство той таможенной политикой, которая была введена администрацией Трампа и, собственно, теми пошлинами.
Підсумки саміту ШОС стали неприємною несподіванкою для Трампа через його політику мит щодо інших країн, таких як, наприклад, Індія. Ну а Путін приїхав до Китаю не з новими ідеями, а зі старою пластинкою. І російсько-українська війна учасників саміту не надто хвилює. Глава Кремля не знайшов підтримки серед учасників, оскільки інакше Київ неодмінно фігурував би у підсумковій декларації у вигідному для Москви контексті.
Союз Пхеньяну та Москви продовжує зміцнюватися. Північнокорейський диктатор воюватиме на боці Путіна стільки, скільки буде потрібно.
Кім Чен Ин підтвердив, що КНДР готова беззастережно підтримувати і заохочувати всі заходи, які вживає російське керівництво з подолання першопричини української кризи, відповідно до духу міждержавного договору між КНДР і Росією.
У ході зустрічі з російським міністром Лавровим у північнокорейському місті Вонсан Кім Чен Ин запевнив свого Путіна, що Північна Корея продовжить, а можливо і збільшить свій внесок у війну проти України.
Северная Корея очень заинтересована в том, чтобы быть полезным Путину и России, потому что они получают деньги, они получают продукты питания, они получают технологии военные, они получают ядерные технологии, а Россия получает военно-промышленный комплекс более масштабированный. Россия получает северокорейцев как трудовые ресурсы, Россия получает северокорейцев как мобилизационные ресурсы.
На сьогоднішній день Пхеньян – ключовий союзник Москви. Кровожерливі диктатори знайшли один одного. Північна Корея – перша і поки єдина країна, яка офіційно відправила на війну з Україною тисячі своїх солдатів.
Отдельно хочу отметить участие в освобождении приграничных районов Курской области военнослужащих Корейской Народно-Демократической Республики.
Крім солдатів, Кім Чен Ин передає РФ балістичні ракети, артилерію та снаряди. Масштаби поставок боєприпасів вражаючі. За даними південно-корейської розвідки, за час війни в Україні КНДР поставила Росії 28 тисяч контейнерів зі зброєю та артилерійськими снарядами.
За даними військової розвідки Південної Кореї, наданими в неділю, Північна Корея продовжує постачати Росії артилерійські снаряди для підтримки її війни проти України. Обсяг поставок становить понад 12 мільйонів снарядів калібру 152 мм.
Іншими словами, майже кожен другий снаряд армії окупантів на фронті наданий агресору північнокорейським диктатором.
За словами голови української військової розвідки, наразі Північна Корея постачає Росії до 40% боєприпасів для війни в Україні, оскільки партнерство між Пхеньяном та Москвою зміцнюється.
Окрім безперервного потоку техніки та боєприпасів, вже найближчим часом Північна Корея планує кратно збільшити кількість своїх військ, що воюють на боці Росії проти України, направивши додатково від 25 до 30 тисяч солдатів.
Раньше 11 тысяч, потом 5-7 тысяч, которые просил Шойгу на восстановление, псевдовосстановление на Курской области, теперь 30 тысяч военных, а эта сумма уже доходит только номинально до 50 тысяч. И когда уже проговаривается лидером Северной Кореи, что северокорейцы будут исполнять цели, которые будут перед ними ставить, по сути, армия РФ, и это связано с Украиной, а это, с одной стороны, да, несет дополнительную угрозу, потому что 50 тысяч на каком-то отдельно взятом направлении плюс к российской армии могут создать Украине, ну, скажем так, довольно серьезные проблемы.
Союз КНДР і РФ – це небезпечний виклик не лише для України, але й для усього демократичного світу. Адже крім грошей, технологій та продовольства, північнокорейський режим отримує загартовану в боях досвідчену армію, яка, на відміну від азіатських сусідів, знає на практиці, що таке сучасна війна.